Вся країна майже щодня потерпає від ворожих обстрілів, через що знищуються не тільки будинки, а й комунальна інфраструктура. Тому питання водопостачання стає надто важливим у житті громад. Для цього створюються альтернативні джерела постачання води. Так, завдяки підтримці проєкту GIZ і особисто Олександра Хоруженка, Тростянецька міська рада отримала 3 установки очищення води, які у разі потреби будуть використовуватись для забезпечення питних потреб об'єктів критичної інфраструктури в екстремальних або аварійних умовах. Продуктивність даної водоочисної установки становить 5000 літрів на добу.
Може забезпечувати потребу наших громадян під час, ну, скажімо так, в разі відключення або пошкоджень і небажаних на наших мережах водопостачання чи на наших водозаборах. Ми сьогодні провели випробування саме цієї установки, набрали для проведення проб і аналізів, щоб впевнитися в якості роботи цієї установки і, скажімо, додатково зможемо проінформувати для того, щоб наскільки ця вода може бути придатна для використання. Але ті технічні характеристики, які заявлені її паспортними даними, вона повністю відповідає всім вимогам і може бути корисна для споживання.
Готовий результат аналізів такої очищеної води буде переданий до Тростянецької міської ради та опублікований для мешканців Тростянецької громади. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.